Доброго дня, шановна аудиторія. Я учень шостого класу сорок сьомого ліцею міста Харків, Куренков Андрій. Сьогодні пропоную до розгляду тему міфічні істоти та їх реальні прототипи. Для початку пропоную розглянути план моєї презентації. Почнемо із актуальності та критеріїв відбору, детально розглянемо декілька міфічних істот та їх реальні прототипи та підсумуємо. Я вважаю цю тему цікавою, бо у кожного народу є свої міфічні істоти, які хтось вважає вигадкою, а хтось реальністю. І варто з'ясувати, чи існували реальні прототипи міфічних істот, які не без допомоги людської фантазії трансформувалися в казкові створіння, чи міфічні істоти вигадані. Під час формування пар міфічна тварина і реальна тварина я використовував такі критерії: морфологічні ознаки, тобто зовнішність і особливі деталі, середовище проживання і раціон харчування. Тож пропоную вашій увазі приголомшливі прототипи міфічних істот, які жили на землі насправді. Єдиноріг. Єдинороги зустрічаються в легендах і міфах багатьох світових культур. Перші їхні зображення знайдені в Індії, та їм, згідно з дослідженнями, понад чотири тисячі років. Пізніше єдинороги стали з'являтися в міфах Західної Азії, звідти перенеслися до стародавньої Греції та стародавнього Риму. Прообразом цих міфічних створінь є еласмотерія, латиною еласмотеріум, рід носорогів, істота, що жила в льодовиковий період. Відрізнялися великими розмірами, довжина до шести метрів, висота до двох з половиною метра, вага до п'яти тонн. Головна особливість – великий куполоподібний виріст на лобі. Вченими вважається, що на ньому знаходився довгий понад півтора метри і товстий ріг. Ноги трипалі, досить стрункі, зуби дуже високі, пристосовані до рослинної їжі. Годувався в низинах поблизу водойм. Дракон. У реальності міфи про драконів відбулися найімовірніше від викопних решток динозаврів, які люди могли знайти і помилково прийняти за драконів, але безсумнівно були й реальні тварини, яких цілком можна було б назвати драконами. Наприклад, мегаланія, латиною Varanus priscus. Найбільша з відомих науці наземних ящерок роду варанів, цей вид жив в Австралії у плейстоценову епоху, починаючи з півтора мільйони років тому і закінчуючи приблизно сорок тисяч років тому. Мегаланія мала огрядне тіло, потужні кінцівки і великий череп з великими, невеликими гребенем між очима і щелепами, сповненими зубчастими зубами, що нагадують леза. Вона вважала за краще селитися в трав'яних саваннах і розріджених лісах, де полювала на ссавців, зокрема й на дуже великих. Як і у випадку з еласмотерією, представники виду цілком могли дожити до зустрічі з людиною. Довжина мегаланії за різними оцінками варіювала від чотирьох з половиною до дев'яти метрів, а маса від трьохсот тридцяти до двох тисяч кілограмів.
Кракен – легендарне міфічне морське чудовисько гігантських розмірів від головоногих молюсків, відоме за описами ісландських моряків, які придумали ім'я чудовиську. Антарктичний колосальний кальмар, латиною Mesonychoteuthis hamiltoni. Дуже великий вид з подовженим тілом, загальною довжиною близько десяти метрів і максимальною відомою вагою чотириста дев'яносто п'ять кілограмів. Мантія широка, звужується у вузький довгий загострений хвіст, плавці великі, м'язисті, очі з двома фотофорами, орган світіння деяких риб і головоногих молюсків, діаметр яких сягає двадцять сім сантиметрів, щупальці з двома рядами присосок на булавах і відповідно двома поздовжніми рядами добре розвинених гаків двадцять шість штук. Ловчі руки дуже товсті, довгі та м'язисті, з широкими захисними мембранами біля основи, які стоншуються до кінців. У середній частині рук є від трьох до одинадцяти пар капюшоноподібних гаків. Хітиновий дзьоб товстий, жорсткий і потужний. Така тварина цілком може налякати навіть сучасну людину. А вже якби її побачили середньовічні рибалки, вони однозначно е, визнали б її міфічним монстром. Виходячи з вище наведених прикладів, ми можемо зробити такий висновок, що єдинорога, дракона, кракена та інших придумали не на порожньому місці, а в них існували цілком реальні прототипи. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось.